В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! В сьогоднішній недільний день ми чуємо євангельське читання про воскрешення Спасителем сина Наїнської вдовиці. А разом з тим чуємо і слова з другого послання апостола Павла до Коринфян, де Господь вказує через свого апостола, що хоча ми, як люди, є немічні і терпимо багато скорбот, але ми маємо надію, ми маємо уповання, ми маємо знання від Бога про те, що через Воскресіння Христове і ми воскреснемо, і відбудеться перемога над всяким злом, скорботою і стражданням. І те, що Господь воскрешає померлих, про що ми читаємо у Священному Писанні, є нам доказом того, що Він має таку силу і владу повернути життя і померлим, бо Він є джерело життя. Ніщо в світі не існує саме собою. Але, як говорить апостол Павло в своїй промові перед членами Афінського Ареопагу, Богом все і рухає, і живе, і дихає. Господь не просто у давній час сотворив небо, землю і все, що їх наповнює, і у райському саду оселив сотворену ним людину. А Він піклується, промишляє про все творіння у будь-яку мить історії, підтримуючи все у бутті, бо без Бога ніщо не має свого власного джерела буття. І тому Бог називається життєдавцем, бо життя всього і, зокрема, життя кожної людини має джерело в ньому. І він, як життєдавець, це життя через хресну смерть і воскресіння Сина повертає нам, людям, які втратили його через гріхопадіння. Коли гріх увійшов в людську природу, тоді людина стала смертною, бо вона гріхом була віддалена від Бога.
А Господь подолав цю прірву, цю велику відстань, яку зло і гріх утворили між Богом і людиною, і знову подає нам життя і обіцяє нам загальне воскресіння померлих і життя майбутнього віку. Все це для багатьох може здаватися лише добрими розповідями і упованням на речі невідомі і бездоказові. Але для тих, хто вірує, свідчення Євангелія, незліченні свідчення із історії церкви за останні 2 тисячоліття є підтвердженням того, що справді так буде. Сьогодні усі ми, дорогі брати і сестри, виходячи з місць, де ми живемо, потрапили під оцю дощову погоду. Сонця не видно. І погода з очевидністю не дуже для нас приємна. І от що ми бачимо? Про що свідчить нам наш безпосередній досвід? Похмуро і прохолодно, сонце не сяє, але ми знаємо, що ця погода ненадовго. І знаємо, що проминувши оці незручності, які створює нам осіння злива, ми прийдемо до храму, де і тепло, і затишно, і вже ця погода нам не буде перешкоджати. Але у дорозі наш досвід свідчить нам про протилежне. Однак жодна людина, хіба що зовсім нерозумна, посередині дороги, зупинившись, не скаже: ось я бачу навколо себе тільки осінь і дощ, і незручну погоду, так є і значить так буде завжди. Навпаки, ми знаємо, що проминеться це. Це один з багатьох прикладів, які доводять нам, що поки ми знаходимося в життєвій дорозі і як людство знаходимося в дорозі нашої історії, то, можливо, наш безпосередній досвід свідчить нам лише про частину. Ми не все бачимо, не все можемо осягнути своїми почуттями і своїм розумом. Але Бог, як люблячий і турботливий, відкриває нам те, що буде, і доводить це доказами. А якби хто сказав, ну, які ж це докази? От ми не бачили самі і не чули, а якби побачили і почули, то переконалися би в протилежному. То і на це є відповідь у Священному Писанні. Воскрешення чотириденного Лазаря. Бо і про дочку Іаїра, яку Христос воскресив, і навіть про цього сина Наїнської вдовиці могли би сказати, що, можливо, вони насправді не померли, просто впали в глибокий сон, щось з ними таке сталося, а потім вони прокинулися, а насправді не були мертвими. І так деякі раціоналісти нового часу і говорили. Але те, що Лазар справді помер, було засвідчене усіма, бо тіло його з гробниці вже 4 дні смерділо, розкладаючись. Але Спаситель викликав Лазаря із гробу і сказав: «Лазарю, виходь, вийди геть». І він вийшов, спеленаний похоронними пеленами. Але як відреагували на те, що це сталося? Ті, хто бачили, ті, хто чули, ті, хто знали, що Лазар був мертвий і воскрес. Одні повірили і багато вірували заради Лазаря. Але інші, як, зокрема, члени Синедріону, пам'ятаєте, як сказано в Писанні, змовилися вбити не тільки Христа, але вбити і воскрешеного Богом Лазаря. Чому? Тому що це заважало їм, їхньому баченню, їхньому розумінню. І тому усвідомлюємо, що люди не вірують у свідчення Слова Божого, в те, що Христос справді воскрешає померлих, що загальне воскресіння буде, бо про це сказав Спаситель і про це свідчить Євангеліє. І смерть не володіє нами навічно. І хоча тимчасово приходить вона до нас, але Христом вона переможена. А ті, хто не приймають цих свідчень, відкидають їх, роблять це не тому, що немає доказів, а тому, що їм так зручніше. Один із літературних героїв класичної літератури у діалозі сказав: коли Бога нема, тоді все можна.
І людина думає, що якщо вона відкине Бога, що його не буде, то тоді вона сама заступить його місце і буде Богом. І так думали Адам і Єва, послухавши змія. Відкинете Бога, станете як боги, що знають добро і зло. Але коли людина відкидає Бога, вона потрапляє в полон зла, в рабство лукавому і стає справді смертною. І тому ми повинні, як вже згадували тут певний час тому, хоча і досліджувати те, що говорить Господь, щоби переконатися, що ми все вірно і правильно розуміємо, але бути відкритими до Божої істини і прагнути її. І коли будемо мати це відкрите серце, тоді Господь обов'язково дасть нам і свідчення, і підтвердження, і будемо бачити і чудеса, і знамення. А якщо серце наше буде закрите, то хоча би і померлий воскрес серед нас, скажемо, це щось випадкове, це так сталося, насправді це нічого не доводить. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, незважаючи на всі ті скорботи і труднощі, які супроводжують наше життя, про які нагадує апостол Павло в сьогоднішньому читанні із другого послання до Коринфян, ніколи не забувати, що все це тимчасове. Господь приготував для нас блаженне вічне життя. І наше завдання – прийняти цей дар, своїм життям дати відповідь на Божу жертву, виконати те, до чого Він нас кличе. І тоді, попрацювавши недовгий порівняно час і пройшовши порівняно не такий вже і важкий шлях, ми осягнемо значно більше те, про що апостол Павло каже: око людське не бачило, і вухо людське не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготовив тим, хто любить Його. Амінь. Спаси Господи.